Друзі, привіт! До вашої уваги лот — це кросівки дитячі бренду Hip&Hopps. Ось такі дуже класні кросівочки, стильні, низької посадки. Підошва синього та темного кольору, не ковзька, з чорними вставками на носочку та на п'яточках. Також присутні високі кросівочки, матеріал екошкіра на липучках. Всередині вони тепленькі на флісі, фіолетового кольору. На носочку чорні вставки, на п'яточках також. Регулюються, можна затягувати. Бренду Hip&Hopps, розмір 10-4 з бірочкою на липучках. Присутні світловідбиваючі елементи на носочку з дуже класною підошвою. Розміри від 29 до 37. Всього в лоті 10 пар, і цей лот ви можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті fini.ua. Дякую за увагу, заробляємо разом!